Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація. Вже до нас прийшла весна, тепле сонце зігріва, пробудилися комашки і тваринки, і букашки. Все усюди оживає, зеленіє, зацвітає, повертаються пташки, наші друзі голосні. Співом нас вони вітають, настрій гарно підіймають. З настанням весни повертаються у рідні місця перелітні птахи. Птахи – це невід'ємна частина природи. Без них навіть не можна уявити життя на землі, адже вони дуже корисні. Вони знищують шкідливих комах і радують нас чудовим співом. А які птахи повертаються з теплих країв? Соловей, ластівка, гуси, дрізд, зяблик, шпак, грак, журавель, лелека. Прилетівши після зими, птахи не відпочивають.
а одразу починають будувати та облаштовувати гніздо для майбутніх пташенят. Гнізда будують з різного матеріалу. Для цього вони використовують сухі гілочки, суху траву, пір'я, мох і навіть глину. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Пташка у гнізді». Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, чорний фломастер, кольорові олівці та серветка. Приступаємо до роботи.
Щебетала пташечка край віконечка, виглядала пташечка ясне сонечко. Де ти, ясне сонечко, запарилося, вже без тебе пташечка зажурилася. Полетіла пташечка над дібровою, понесла на крилечка пісню новую. Де ти, ясне сонечко, запарилося, вже без тебе пташечка зажурилася. Лети, лети, пташечка, в небо яснеє, принеси, будь ласочка, весну красную. Де ти, ясне сонечко, запарилося, вже без тебе пташечка зажурилася. Щебетала пташечка край віконечка, виглядала пташечка ясне сонечко.
Де ти, ясне сонечко, запарилося, вже без тебе пташечка зажурилася. Де ти, ясне сонечко, запарилося, вже без тебе пташечка зажурилася. Лети, лети, пташечка, в небо яснеє, принеси, будь ласочка, весну красную. Де ти, ясне сонечко, запарилося, вже без тебе пташечка зажурилася. Щебетала пташечка край віконечка, виглядала пташечка ясне сонечко. Де ти, ясне сонечко, запарилося, вже без тебе пташечка зажурилася. Де ти, ясне сонечко, запарилося?
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.